Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеоогляд на модель міні-трактора Scout ТУ 404C. Це у нас з заводською кабіною на 40 кінських сил. Почнемо, як завжди, з мотору. Мотор, хто не знав, КМ490, 4-циліндровий, 2,5 літри, 25,7 кВт потужності. Гарний двигун, реально багато на нього запчастин. Хтось у нас набирає, питає, як по запчастинах, як по запчастинах, друзі. Дивіться, на кожному другому тракторі стоїть КМовський мотор і плюс-мінус шестерні на КПП, котрі йдуть, вони плюс-мінус всі однакові. Тобто, ну як по запчастинах, як ви самі вважаєте? Я думаю, що якщо у кожного другого такий трактор, то запчастин так само буде дофігіща. Тому не переймайтесь, все класно. Тут у нас стоїть повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Ось такий от з новою приблудою. Типа вже не от эта пластикова біла така штучка, а типа зробили, ну я не знаю, ну комусь подобається. Мені ота пластикова подобалась більше, чесно кажучи. Бак в цій моделі розташований під полом. Тут у нас бак іде на 40 чи 42 літри, я не пам'ятаю. Погугліть, пошукайте, у нас на сайті є опис, там можна почитати. Передній міст редукторний, 40-ва, в принципі, модель, тобто нічого сверхъестественного тут немає. Під 40-й трактор, 40-ва модель. Гідропідсилювач керма, розташований є захист передньої частини. Так, 4-6 довантажувачів на передній міст, на задні колеса теж є довантажувачі. Передні колеса у нас 7,5 16, задні 11,2 на 24. Це в совокупності нам дає кліренс 31 см. Обв'язка тут вся йде, ось, навіть вибито на рамі, КМ490 двигун. Вся ця обв'язка, це, в принципі, суто КМовська, вже нова маса розділитель, да, новий стоїть, тобто пружинного типу, великий радіатор потужний, який буде давати реально гарне охолодження влітку. І взимку, ось бачимо, шлангочки від нього йдуть на пічку, тобто пічка буде теж гріти і гарно працювати. Ці моделі дуже відрізняються від всіх інших, тому що тут, по-перше, проблисковий маячок встановлений і додатково встановлена ось така камера заднього бачення. Вона неабияка, кліпи на неї не особо не познімаєш, але для їзди це більш-менш достатньо, тобто реально класно буде працювати. Так, позаду у нас є додатковий гідророзподілювач, тобто ми можемо користуватися і навісним трьохточкою, і гідровиходами одночасно. Ось бачимо окремі важелі на це все діло. Ось вони на гідророзподілювач ідуть. Це у нас дозатор, який перекриває подачу мастила.
Два гідроциліндри, кожен підіймає 600 кг, тобто в совокупності у нас 1200 кг підіймає навісне обладнання. Три режими. Хто не знав, там, де стоїть два гідроциліндра, там у нас гідравліка примусового типу. Тобто ви можете і догори, і донизу примусово качати гідравлікою. Задні чулки у нас ідуть дуже-дуже гарні, потужні, тобто товсті, бачимо чулки. Сам вал іде 52-й, там, де регулюється сама колія. Хтось каже, що цього не вистачає, що вал занадто вузький під такі чулки. Я вам скажу так, на усіх тракторах сороковках, на кентаврах, на скаутах, на катах стоїть отакий вал. І, друзі, все працює, ні у кого вал не гнеться. Попробуйте 5 см сталі зігнути. Я думаю, що навіть якщо отакий трактор на іншу частину поставити валу, він все одно не погнеться. Ну, 5 см літої сталі, не полою, не путайте. Це реально отліта повністю сталь. 5,2 см. Так, ледовські поворотники, стопорі, підсвітка є під номерні знаки, тобто цей трактор реєструється, можете поставити на облік, спокійно собі користуватись з номерами, вас ніхто не буде зупиняти. Тут бачимо доводчики встановлені, газліфти на відкриття. Це у нас для передніх крил, хто не знав. І запечатаний отакий от зіп. В комплектації ще отут йдуть прокладочки, базові там елементи. Все обшита задня частина, іде через пильнички, ось бачимо. Зараз я вам приближу. Ось. Тобто всі важелі йдуть через пильники, тобто волога до вас в салон в принципі не попадає, можна займатися оприскуванням і так далі. Тут все теж у нас через спайку, через силіконовий проміжуток, тобто все буде працювати. Є лючок, є освітлення, дві колоночки, 4 обдуви іде, є омивач. Ну і ось такий моніторчик встановлений на саму камеру заднього бачення. Тут іде на вал відбору дві швидкості, 540 і 1000 обертів. Кабіна відчиняється з двох сторін і відкривається задній лючок. Ось бачимо ручка, він відчиняється, фіксується. І ось такий у нас примітивний, но в принципі нормальний замочок є. По ціні, друзі, на сьогоднішній день, сьогодні у нас грудень, 20 грудня 2023 року, скаут коштує 9900 доларів. Як завжди, якщо ви підписані на наш канал, поставите лайк цьому відео, ми вам зробимо знижечку 100 доларів. Дамо мастило в подарунок і антифріз заливаємо повністю вже повноцінно в радіатор. Тобто сумарно у вас буде економія 8-7 тисяч гривень. Для замовлення набирайте по номеру, який бачите на екрані, або лишайте замовлення на нашому сайті. Силочку в кінці я вам так само закріплю. Гарантія 2 роки, постановку на учет ми вам допомагаємо, документи надаємо, це все безкоштовно. Доставка безкоштовна, без передоплати. На цьому все, друзі. Кому сподобався такий тракторець, ставимо лайк, підписуємося на канал і натискаємо замовити. Пока-пока.